Привіт, котики! Chery E Q п'ять дві тисячі двадцятого року. Батарея сімдесят кіловат, потужність двигуна двісті чотири кінських сили. Велика суцільна мультимедійна панель та приборна доска для водія. Великий панорамний дах та люк. Шкіряний салон з перфорацією. Задній ряд сидінь досить просторий. На ньому знаходиться дефлектор, який можна регулювати. А також є можливість регулювання пасажирського сидіння з заднього ряду сидінь. Зарядні порти знаходяться з різних сторін електромобіля, а тут уже замінений джі бі ті на чадемо. ChargeSPY – круті огляди і не тільки.